День Соборності Україна вдруге зустрічає в умовах повномасштабної війни. У цьому залі ті, хто допомагає військовим наближати перемогу над окупантами. Оборона міста, виклики, спричинені ворожою агресією, всебічна підтримка захисників та переселених співгромадян. Завдання, які місто вирішує від початку війни.
Зараз Кривий Ріг – це місто, яке там надає одно із найбільших, хто надає допомогу військовим. Там з початку війни мільярд сімсот п'ятдесят. Ми фактично там ще на початку війни укомплектували три бригади. Да? І зараз кожного дня, кожного тижня надаємо допомогу. Кривий Ріг є головною госпітальною базою півдня України. Більше тридцяти тисяч військових наших, там, хворих, поранених пройшли через наші лікарні. В місті вісімдесят тисяч біженців і переселенців. Це також дуже багато, яким треба опікуватися, починаючи від розселення, закінчуючи інтеграцією, наданням допомоги і так далі. Це окремий великий блок.
Попри всі складнощі, Кривий Ріг живе і працює. Діють підприємства, соціальні установи, відновлені культурне життя і освітній процес.
З початку минулого року, завдячуючи тому, що ми побудували, відремонтували, зробили сховище. Зараз онлайн, але з можливістю офлайн консультацій працюють всі школи. Працюють дев'яносто сім садочків офлайн, працюють ДЮСШ, працюють Д К, працюють творчі школи, там, художні, музикальні.
Оперативність, самовідданість у невідкладних роботах з ліквідації наслідків ракетних ударів проявили енергетики, рятувальники, співробітники критично важливих підприємств. Серед таких швидкісний трамвай. Остання у часі ракетна атака на місто паралізувала рух цього виду транспорту. Колектив у найкоротші терміни зміг відновити роботу швидкісного.
Таке руйнування за мій опит роботи це вперше. Дуже злагоджено теж віднеслись усі робітники, навіть даже люди, ті, які були у відпустках, виходні, приєднались до усунення. Геть була зруйнована контактна мережа, зруйнована опора контактної мережі. Тобто приклали багато зусиль, працювали вдень і вночі, змонтували нову опору, змонтували нові консолі, натягли пошкоджений контактний провід для того, щоб як швидше відновити ділянку контактної мережі.
Освітяни, спортсмени, соцпрацівники, підприємці, представники громадських організацій. Тисячі криворіжців присвятили себе волонтерству та благодійництву. Кривий Ріг став потужним центром допомоги переселенцям і військовим. Серед активних організацій міський осередок Української спілки ветеранів Афганістану.
Дуже багато донатимо, дуже збираємо багато коштів на дрони. Виробляємо пиріжки, вареники, голубці, квасимо, маринуємо. Сало хлопці дуже полюбляють, маскувальні сітки, потім ці кікімори, ще як їх називають. Дуже багато в'яжемо хлопчикам носочків, дуже багато дівчатка плетуть їм зараз, вони називають пояса в них спини, щоб закривали, щоб не холодно було.
Ну, діяльність дуже велика.
За активну громадянську позицію, значний внесок у забезпечення обороноздатності міста та з нагоди Дня Соборності України півтори сотні криворіжців отримали подяки голови Ради оборони Кривого Рогу. Наша єдність – наша зброя. Гасло відзначення державного свята сьогодні щодня підтверджує Кривий Ріг.
Будемо битися як одне серце, обов'язково буде перемога. Допомога тим, хто на фронті, кому найважче. Функціонування міста також велике питання. Функціонування підприємств також велике питання, тому що це податки, це робочі місця. Медицина, діти, бо дітям найважче, це ж діти війни, ми ж це розуміємо. Тобто питань дуже багато, дуже. І треба працювати. І працювати разом. І тоді буде наша перемога.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.